Е, мангустін. Я не знаю, пам'ятаєте, було в Радянському Союзі під занавеску був такий фільм «Гостя з майбутнього». А, каже, я б зараз брамбулет з'їла. Каже, що таке брамбулет? Береш обикновенний мангустін і жариш на п'ятиановому маслі. Каже, а якщо на сливочному не вийде, не вийде. Коротше, брехуни в тому Совєтському Союзі повністю. Мангустін виглядає так. Мені розказали, що в деяких готелях в Малайзії він заборонений. Чому? Отак він нажимаєш на нього, зараз я вам покажу. Бачите, відкрилося, відкрилося. І бачите, яке воно дуже красить. Якщо кудись вам попаде, якщо ви бачите, що людина йде обляпана, то це швидше за все не кров ворожа, а мангустіном десь воно срало собі. Коротше, і якщо його так обережно, воно так тріскає, відкрили, відкрили, а всередині кусок чеснику. Відомого всім українського чеснику. Чесник насправді отак росте, а не так, як у нас. То у нас вже дикий. О, береш його, їсиш. Смачне зараза. Страшне, дуже смачне. На чесник воно тільки візуально схоже, а так, а так воно дуже, <clears throat> дуже солодке, дуже гарне і схоже. Я ще покажу, дякую. О, є. Оце якби у нас в Україні ріс такий часник, то крім часнику, ну, більше нічого, в принципі, рости не мало. Але оскільки в нас він не росте, нам доводиться ростити цибулю, часник, картоплю, все інше. У людей зірвав мангустін, з'їв, дуріаном закусив і пішов гуляти. Все. З вами був Руслан із прекрасного е- міста, забув як назва, Сінгапур. <laughs>